Компанія BLUM на сьогоднішній день одна із топових компаній по продажу фурнітури для кухонь. Я вам покажу, які є направляючі та механізми у компанії, які ми використовуємо на наших кухнях. Дивіться, я думаю, буде цікаво. У BLUM також є направляючі більш економного класу і є преміальні з дизайнерським підходом. Це австрійська компанія. Вона дає гарантію на свої вироби до двадцяти років. Ну, не знаю, наскільки це правда, але е, так говорять. Перевіримо. Так що, хто працює більше двадцяти років, може точно сказати, е, чи працює ця фурнітура так, як заявлено. Ну що, почнемо ось таких простих ящиків на скритому монтажу на Push Open. Використовуються тоді, коли ми не використовуємо ручки. Ще ось такий класний пенал Space Tower на основі видвіжних систем Rivabox. Такі ось класні ящики з довідником, можуть бути зі скляними вставочками, можуть бути із квадратним релінгом, який використовується як ручка. Такий пенал дуже класно розгрузить вашу кухню від мілких баночок. Можемо також обрати більш дорогу систему на Legrabox або Antara більш дешева, кому що по кишені. Якщо випадково нам потрібно використати ящик із дерева або зі шпону, ми використовуємо ось такі тандеми прихованого монтажу. Простота та надійність систем BLUM дає змогу бути впевненим у завтрашньому дню. Також широкий вибір петель у BLUM дає змогу нам виконати майже будь-яку забаганку нашого клієнта, так як вони відкриваються під різними кутами, дають можливість встановити двері зі скосами, встановити двері ультратонкі з каменю або скла. Це дуже чудово, коли можна все придбати в одній компанії. Важлива особливість петель BLUM – це те, що вони тримають зазори довгий час, а це дуже важливо для сучасних кухонь з мінімалістичним дизайном. Звичайно, є і інші аналоги петель, але ми зробили свій вибір, а ваш вибір за вами.
Ще одне цікаве рішення від Blum – це встановити ось такі шухляди в кутову секцію, коли нема місця, куди встановити звичайний блок ящиків. Зацініть, думаю, комусь це буде цікаво. Ще одним класним рішенням Blum придумав виготовити із направляючих прихованого монтажу або із направляючих Legrabox ось такі класні карго, які не прив'язані до ширини тумби. Класна заміна, коли ми не можемо встановити карго стандартне. Думаю, не потрібно пояснювати, що Blum дуже розкручена компанія в Україні, його знає майже кожна собака. І ми теж працюємо з ними, в принципі, п'ятнадцять років. З певненістю скажу, що фурнітура надійна. У Blum дуже великий спектр направляючих, також є ось такі направляючі з подвійним релінгом, якщо нам потрібно встановити високий фасад, щоб його не вигинало. Blum також передбачив наповнення шухляд ось такими вкладами з нержавіючої сталі. Кожен з вас може підібрати для себе те, що підходить вам. Переглядайте на сайті, якщо щось зацікавило, можна замовити для своєї кухні. Є різні способи відкривання шухляд Blum, таких як Push to Open, це натиском. Також у них є система Blue Motion, штовхнув плавне закривання. Також Movento, це два в одному, і найкрутіший варіант — це Servo Drive, тобто відкривання на механічному приводі. Дуже крута штука для преміальних кухонь. Також іноді ми застосовуємо шухляди прихованого монтажу, тобто дві шухляди за одним фасадом, коли потрібно витримати лінію на кухні, щоб дотримуватися симетрії. Ось такі ще класні ящики на системі Legrabox із темним наповненням. Ми бачимо, що воно дуже круто виглядає, особливо на кухнях в темних кольорах. Дуже привабливо виглядає боковинка Legrabox, вона тонка, також є декілька висот, що дасть нам можливість зробити глибоку шухляду. Також є рішення для верхніх шафок, це система Aventos, славнозвісний H F. Чудово, що відкривається повністю простір у шафці, також він має плавне закривання Blue Motion. Спостерігаємо за системою Servo Drive, легенький натиск і наша дверцята відчиняються. Також натиском на кнопочку все плавно зачиняється. Е, є у Aventos підйомний механізм для одинарних дверей, а також ви вже бачили складні двері. До технологій звикаємо дуже швидко, але ж у нас буває, вимикають світло і ми натискаємо на фасад, ой, а він не працює. Нічого страшного, буде все працювати в штатному режимі, без електрики.
Ви вже бачите, що у BLUM є безліч варіантів відкривання дверцят. Е, є у нас поодинокі відкривання на системі H K-Top, тобто нижній у нас відчиняється за ручку, а верхній push to open. Але потрібно ось так рукою його доводити і зачиняти. Це якщо другий ярус у нас зверху. Е, також замість дешевих газліфтів ми використовуємо H K X S, такі солдатики. Якщо у нас невеличкі дверцята, то можна навіть по одному використовувати. Але це залежить від матеріалу, з чого виготовлений фасад. Наш технолог розраховує вагу цього фасаду і потім визначає, яку кількість підйомних механізмів встановлювати. Серводрайв також може бути використаний і на звичайних шухлядах, там де легесеньким дотиком все відчиняється. Дуже класно, що не потрібно шукати точку десь по центру для того, щоб шухляда відкрилась. Це дуже зручно, особливо якщо у вас меблі преміального класу. Сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, обов'язково підтримуйте українського виробника, залишайте свої коменти. Всім пока, до нових зустрічей!